Коли ми уявляємо собі війну в космосі, то нам часто на думку приходять зорельоти, лазери та вибухи. Але насправді ця війна буде іншою, вона буде тихою і непомітною. Вона буде невидимою і тихою. Можливо, вона вже почалась, а ми навіть не здогадуємось. Жодних сигналів, жодних попереджень, лише мовчазний постріл крізь світло років і смерть, що наближається зі швидкістю світла. Коли ми помітимо, буде вже пізно. Це очищення простору, без гніву, без емоцій. Коли ми чуємо «космічна війна», то уявляємо щось із «Зоряних війн» чи «Warhammer». Некрони, що вторгаються на планету, битви на орбіті, лазери. У всесвіті Warhammer 40 тисяч Імперіум може за хвилини екстермінувати планету. В реальності все не так. Флот космічних кораблів, відправлений до нас навіть з найближчої до Землі зоряної системи, просто морально застаріє або розвалиться на частини по дорозі до нас, так як така подорож займе десятки тисяч років. Тож ніхто не буде кричати і погрожувати. Одна цивілізація знаходить іншу і б'є, без попереджень, здалеку. У 1977 році в обсерваторії Велике Вухо зафіксували сигнал 72 секунди частотою 1420 МГц, спектр водню, максимально логічний вибір. Справжній кандидат на контакт, сигнал не повторювався, немає земного походження. Ми не відповіли, можливо, й правильно зробили, а можливо, нам кричали. Замовкніть, вони можуть вас почути. Відстані між зірками колосальні. Наприклад, світло рухається зі швидкістю 300 тисяч км на секунду, але у космічних масштабах це ніщо. До найближчої зірки Проксима Центавра 4,2 світлових років. Навіть сигнал йде туди 4 роки. Чекати на відповідь доведеться ще 4. Розказати сусідам, як пройшов день, не вийде. Потенційне знаряддя нападу? Будь-які об'єкти, що летять на майже світловій швидкості, метеорити або навіть цілі супутники. Реальним прикладом можуть послужити стержні Бога. Концепція орбітальної зброї, запропонованої армією США, котра може знищити ціле місто.
Космічна платформа, яка обертається на орбіті планети та несе на собі вольфрамові стержні довжиною 9 метрів та діаметром 30 сантиметрів. Використовуючи виключно кінетичну енергію, один такий стержень здатен залишити по собі кратер діаметром до 100 метрів. І головне, без жодних слідів радіації.
Навіть у тенісного м'ячика на близькосвітловій швидкості кінетична енергія більша, аніж у ядерному вибуху. І це не спекуляція, це фізика. Уявіть ліс, темний, тихий. Там кожен ховається, бо тихий означає живий.
Цю теорію популяризував Лю Цисінь у книзі «Темний ліс», але вона має реальні паралелі в науці, зокрема у відповідях на парадокс Фермі. У темному космічному лісі кожен ховається, кожна цивілізація потенційно ворожа. Ми не знаємо, хто вони, чим вони дихають, що для них мораль і чи взагалі вони здатні на співчуття. Можливо, для них ми просто ресурс або загроза, або навіть не більше, ніж випадковий шум у ефірі. Тому найкраща стратегія – не розкривати себе, не відповідати та не світити, бо якщо тебе помітять, це може бути кінець.
Не буде попередження, діалогу, тільки тиша, а потім смерть. Є гіпотеза, що інші цивілізації вже можуть бути біля нас, але на такому рівні технологій, який ми не здатні побачити.
Уявіть людину, яка спостерігає за колонією мурах. Чи мурахи здатні зрозуміти, що за ними хтось стежить? Ми можемо бути цими мурахами, і той, хто спостерігає, не обов'язково має добрі наміри, а може, він вже зробив висновки і направляє на нас свою лінзу, щоб випалити нас як мурах.
Але ми вже себе видали. Ми відправили Вояджер, на борту якого помістили золотий диск з нашими координатами. Поклали туди зразок ДНК, по суті інструкцію, як нас знищити. Усе, що потрібно, це метеорит з правильною бактерією, щоб підготувати новий майданчик для форми життя, яка виявиться розумнішою за нас.
Тоді це здавалось жестом відкритості. Людство романтизувало космос. Стартрек, Ентерпрайз, герої, перемоги. Але яка ймовірність того, що ми найрозумніші в галактиці?
що ми зможемо на рівні змагатися з тими, хто, можливо, вже мільйони років полює на таких, як ми. Або, можливо, що вони зараз якраз дивляться Олімпійські ігри 1936 року в Берліні, так як це один із перших сильних радіосигналів, який вийшов у космос, рухаючись зі швидкістю 300 тисяч км на годину, ця трансляція зібрала біля телевізорів потенційних жителів близько 2000 зоряних систем. І хто знає, як вони відреагують. Сьогодні Voyager вже не виглядає як жест відкритості, а скоріше як посмертна табличка людської тупості. І нам пощастить, якщо той, хто знайде Voyager, просто помре зі сміху. Можливо, ми не самі, просто всі інші мовчать або вже зникли. Ми шукаємо голоси в тиші, але що, як мовчання – це не порожнеча, а єдиний спосіб вижити. Жити не завжди означає кричати, іноді це означає заткнутися вчасно. У дикій природі найрозумніші істоти не видають звуків. Справжні хижаки, як ягуар, тихі, вони не залишають слідів, не привертають увагу. Можливо, найрозумніші цивілізації Всесвіту – це саме ті, які навчились мовчати, і якщо ми не чуємо інших, можливо, це не вони дурні, а ми занадто галасливі. Ми, як наївна мавпа в джунглях, яка підстрибом біжить до ягуара з криком
«Привіт, ми тут! Подивись, як блимає наша ракета!»
А ягуар відповідає зубами.
Ми схильні думати, що інші форми життя будуть добрими та поділятимуть наші цінності. Але ми навіть не впевнені в собі, то що вже казати про інших.
Можливо, для них знищити нас – це не війна, а гігієна, профілактика, наші сигнали, наші координати. Усе це може бути помилкою. А ми, не маючи відповіді, віримо, що нас не чують, хоча, можливо, відповідь – це мовчання.
Якщо Всесвіт – це темний ліс, то ми в ньому біжимо з факелом і б'ємо барабан. Можливо, хтось нас вже побачив і прицілюється, не вірячи, що хтось може бути настільки безтурботним.
Міжзоряна війна – це не лазери, це рішення прийняте в повній тиші. Той, хто мовчить, виживає. Той, хто говорить, ризикує стати останнім, кого почують.
Іноді мовчання – це єдиний шанс і, можливо, єдине, що нас врятує.